Є певні думки, якими я, напевно, хочу з вами поділитися. В неї був вихідний. Я, ну, я намагалася, це була спроба. Це завжди було моїм незакритим гештальтом. Ну, а ми з вами сьогодні вперше їдемо на вейки. Я думаю, що це буде прикольний experience. Пішла пробувати. Хочу закрити відповіді на деякі питання, які я досі отримую в Direct під відео на YouTube, бо я трошечки інтригантка. Всім добрий ранок, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Лера. Якщо ви бачите мене вперше, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну а ми з вами сьогодні вперше їдемо на вейки. Ми вже приїхали на вейки, вон там Настя вже катається. Я буду робити це вперше, я ніколи не була на вейках. Це більш легкий формат, знаєте, є вейк-серфінг, а це вейкбордінг, якщо я не помиляюсь. Да, тобто вейк-серфінг – це коли ти серфиш за катером на хвилях, а вейкбордінг – коли ти просто на цьому тросі катаєшся, це більш легкий варіант. Ну, я думаю, що з нього варто починати, щоб потім е, пробувати робити це вже безпосередньо на хвилях. Тому, да, прикольно, ми приїхали в X-Park, це в Києві, е, недалеко достатньо, там ми їхали десь півгодинки, навіть, можливо, менше. От, зараз дев'ята ранку, у нас просто, щоб ви розуміли, в Києві просто погода плюс тридцять шість останні чотири дні. І сьогодні, типу, о дев'ятій ранку тут вже десь плюс тридцять. Тому на мені довга кофта, бо е, я не хочу, щоб в мене сильно згоріли плечі. Але да, зараз в Києві духота, жара, і коли Настя з Мішою запропонували мені поїхати на вейки, я, звичайно, погодилась. Ось, ще дуже багато людей вже на сапах, ось там, ну там вже не видно, як я показувала в попередніх вставках. Тому подивимось, що з цього вийде, буду пробувати. Сподіваюсь, що Настя зможе щось підзняти, як я буду пробувати, ну, або хоча б в мене щось вийде. Тому, не знаю, я думаю, що це буде прикольний experience. Пішла пробувати.
Починати. Чогось ти
Ми теж.
руки.
Я вже закінчила, як ви можете побачити по моєму мокрому волосю. Це було дуже круто. Ми покаталися, у нас було півтори години на нас трьох. Десь покатались два рази, напевно, по п'ятнадцять десь хвилин, я так думаю. Ось. Там вставки були з першого разу, там, де я просто вчилася ставати на дошку. Це було дуже прикольно, я думала, що буде важче. Але, в принципі, враховуючи те, що в мене є фізична підготовка, мені було окей. Але, блін, дуже круто, дуже класно катається Настя, дуже класно катається Міша. Я тепер хочу так само. І ми домовилися поїхати наступного тижня теж разом, але ми візьмемо вже більше часу. О, це дуже прикольно. Єдине, що <laughs> коли я каталася перший раз, виключилося світло і <laughs> була в воді, чекала, поки вімкнуть генератор. Але він тут є. Реалії сьогодення, реалії життя в Києві, реалії літа в Києві. Я сьогодні буду показувати вам весь свій день, але я не знаю, чи зможу і чи вивезу, тому що вчора мене просто плавило, бо на вулиці було тридцять шість градусів, е- і не було світла. В Києві немає світла зараз в середньому, напевно, годин по десять в день, можливо, навіть більше, по дванадцять, і це треш. І в мене вчора ввечері почало боліти горло, і думаю, що через те, що я в заклади ходжу з кондиціонеру в кондиціонер, в мене ну, трішечки продуло, почало паршити, паршити горло. Ну, не дуже приємна історія, от, але сьогодні день буде насиченим, цікавим. Е, тому бажаю всім приємного перегляду. Ми зараз будемо, ми вже викликали таксі, чекаємо, будемо їхати е, зараз снідати, бо я не снідала. Зараз вже початок дванадцятої, я там о восьмій прокинулась, зібралась, е, от, і ви вже тут. Сонечко пече, капець, одинадцята ранку. Я вже думаю, що я, можливо, і згоріла трошки. Але не знаю, подивимось. Все, їдемо з хлопцями і дівчатами, з Мішею і Настю, їдемо кудись снідати. Міша і Настя поїхали на ярмарку, точніше пішли та, яка в нас біля будинку. А я сіла в магазині та кав'ярні під домом, замовила сніданок. У мене це авокадо тост з креветками. Взяла холодну каву, зараз поснідаю. І буду їхати в центр. В мене по плану далі б'юті справи, манікюр, педикюр. Тому, дівчата, вам буде точно цікаво. Не те, що прям я дуже багато знімала процесу і щось дуже цікаве розповідала. Але, да, сьогодні такий м- цікавенький день. Ввечері ми йдемо на відкриття одного закладу. Про це ж розкажу трошечки згодом. Але я думаю, що це буде дуже цікавий experience і вам сподобається такий контент. От, тому чекаю на сніданок і потім буду вже бігти збиратися додому. Там не має бути світла о дванадцятій, да, тому не знаю. Добре, що у мене в будинку є генератор на ліфти, і тому, в принципі, Це хоч якось частково вирішує певні проблеми. О, тому що якщо б ще в таку жару підніматися пішки, я хоч і не сильно високо живу, але все одно підніматися пішки в таку жару не дуже хочеться. Пан вже пишуть, що скоро будуть відключення. В Київ цифровий приходить сповіщення. Я ж кажу, реалії нашого життя не дуже приємні, але які як є, адаптуємось як можемо. Ось. Е, о, вже несуть мою їжу, тому всім бажаю смачного, хто теж снідає, обідає або вечеряє. Я вже вдома встигла зібратися і привести себе в порядок, обрати образ на сьогоднішній день. Насправді варіантів у мене було небагато, так як по прогнозу сьогодні плюс тридцять сім. І найкращим варіантом було б, звичайно, почилити біля басейну сьогодні. Але, на жаль, у цієї людини сьогодні справи, і ця людина <laughs> сьогодні їде в центр по такій жарі, тому я обрала таку льняну сукню від українського бренду Кацуріна. Ви точно бачили її вже в моєму інстаграмі на фотках. Якщо не бачила, то от можете подивитися. Мені дуже подобається в цій сукні саме відкрита спина. Знаєте, ну видно, що людиночка займається спортом е- і не дарма <laughs> це робить. Так от, буду зараз ще вдягати свою прикрасу і розповідати вам, е- що цікавого сталося. Насправді, е- майже два тижні, напевно, я прям не записувала ось такі е- влоги зі своїх днів, тому що якось останні два тижні, якщо брати підготовку до фітнес-туру, потім повернення з фітнес-туру, я розуміла, що я якось втомилася, і в мене не було ресурсу, не було сил, а на це насправді теж треба великий ресурс на YouTube, ви прекрасно це знаєте, бо я не вперше вже торкаюсь цієї теми. І, напевно, я вирішила, що наступне відео буде достатньо цікавим, бо за ці два тижні я багато про що думала. Е, Вимикаю звук на телефоні, вибачте, то мені подружка вже пише, чекає мене на вулиці. Е, от. І я багато про що думала, багато думок, я зрозуміла, що є певні думки, якими я, напевно, хочу з вами поділитися. Тому я думаю, що наступне відео буде достатньо цікавим. Хочу, напевно, <laughs> в наступному відео це буде достатньо інтригуюче зараз, <laughs> але в наступному відео хочу закрити відповіді на деякі питання, які я досі отримую в Дірект під відео на YouTube, тому що ці питання вже мене трошечки втомили. От, тому наступне відео буде цікавим. Я вважаю, що вам не варто пропускати оновлення на моєму YouTube каналі, тому stay tuned, як то кажуть. Я думаю, що це буде дуже цікаво, але більше вам нічого не скажу. Знаєте, ну, бо я трошечки інтригантка, знаєте, a little bit. Да, до речі, до речі, за ці два тижні, поки я не знімала YouTube відео, хочу сказати, що в липні в мене додалось цілих два уроки англійської. Тобто тепер я займаюся не раз на тиждень, а два. І я відчуваю таку різницю. У мене таке враження, що я вже, ну, просто як іноземку розмовляю англійською, як носій мови.
Ще трошки почекайте, я перейду на англомовну сторону Ютубу. Угу. Угу. Тому якщо хочете, щоб я вела влоги <laughs> англійською мовою, то пишіть мені про це. І, до речі, один з лайфхаків, що я хочу порекомендувати деяким, ну, тим, хто вивчає англійську, хоче її вивчити до якогось advanced level, можу вам порекомендувати дивитися саме влоги англійською мовою. Навіть якщо вам дуже важко, це буде простіше, ніж дивитися якісь інші там подкасти чи інтерв'ю англійською мовою, тому що у влог використовується найчастіше така побутова лексика, і тому її простіше сприймати. Але для цього обирайте, ну, обирайте акцент, тому спочатку послухайте, чи комфортно вам сприймати швидкість тієї людини, яка знімає влоги, і там, можливо, акцент, тому це дуже важливо також. От такий лайфхак вам, поки я збиралася. Все, буду бігти на манікюр, на педикюр, буду бігти по дівчачим справам, а далі, а далі, а далі подивимось, куди. <laughs> Тому ходімо зі мною по дівчачим справам. Я вже зробила комплекс, манікюр і педикюр паралельно. Дуже люблю стан нігтів після простого гігієнічного такого е, манікюру. Взагалі мені дуже подобається. І стан нігтів, до речі, покращився. Не знаю, можливо, це той біотин, який я п'ю, бо я вже замовила другу баночку собі від Perla Health і п'ю її стабільно кожного дня, і мені подобається взагалі, як вони виглядають. Плюс я вже другий рік не покриваю нігті гель-лаком, саме на руках. На ножках покриваю, на руках е, ні. На ногах я роблю в основному такий якийсь нюд, базу, щось таке максимально бліде, максимально рожеве. От, ну, мені подобається. От, і як ви могли помітити, я, до речі, оновила стрижку, і мені, якщо чесно, дуже подобається, і іноді мені навіть хочеться зробити ще коротшу стрижку. Але поки, я думаю, варто зупинитися, походжу з такою довжиною, а потім, можливо, зроблю щось трошечки коротше. От, зараз в мене в планах піти взяти собі щось прохолодне, тому що на вулиці плюс тридцять сім градусів, як я вам вже сказала. Ви дуже часто будете це чути впродовж цього влогу. От, візьму щось прохолодне і хотіла поїхати в Епіцентр за дзеркалом в квартиру, в свою кімнату напольним. От, але поки що не знаю, поїду чи ні, можливо, зараз просто в Гулівер зайду в Юск, там подивлюся. Але я вже дивилася в іншому Юску, там не дуже великий вибір і немає того, що мені саме підходить. От, але зайду ще в Гулівері, подивлюсь. Тому, да, якось так, піду розраховуватися, зайду кудись в кав'ярню за чимось смачненьким і повернусь до вас. Прийшла в Юск, тут той самий, ну, типу, в Гулівері, тут той самий вибір, мені сподобалось ось це дзеркало. От, можете побачити там себе. <laughs> Мені подобалось ось це дзеркало, але я вважаю, що можна просто знайти і дешевше. Тут воно коштує п'ять п'ятсот, є ще, типу, ось такі дзеркала.
Але вони вузькі, і там така некрасива, то якась, типу, стиль бароко. Е, і мені не дуже подобається такий стиль. Я хотіла якийсь мінімалістичний стиль, щоб просто було таке дерев'яне, можливо, з білого дерева. От, і тому для цього треба їхати в Епіцентр. Але мені по такій жарі їхати в Епіцентр якось, ну, не дуже хочеться. Тому <laughs> сьогодні я без дзеркала. Мені прям чомусь хочеться купити дзеркало в повний зріст. Це завжди було моїм незакритим гештальтом. <laughs> Бо я завжди хотіла, щоб десь, типу, в кімнаті або десь в, біля ліжка стояло дзеркало, яке я можу, в принципі, як, як хочеться мені коригувати, ставити де мені комфортно, там навіть там робити фотки, знімати контент і так далі. Мені в цій квартирі не вистачає дзеркала саме в кімнаті повний зріст, бо в мене тільки одне, ну, велике дзеркало прям в повний зріст, воно е, там, де шафа купе, в коридорі, і там погане світло, бо воно знаходиться прямо напроти вікон. І тому там виходять не дуже класні фотографії, і, ну, ви розумієте, що для мене контент і фотографії дуже важливі, і тому я прийняла рішення, ну, коротше, пошукати, купити дзеркало, якщо... Ой, завтра, напевно, теж нікуди не поїду, бо завтра теж передають жахливу спеку, напевно, простіше вже замовити десь онлайн, тому, напевно, сьогодні пошукаю і замовлю. Я плюс-мінус побачила різницю, зрозуміла, що важливо, щоб воно було широке і високе, бо тут тільки два варіанти дзеркал, а, саме таке напольне, яке я хочу, і одне, от воно коштує п'ять п'ятсот, але я ж кажу, я думаю, що можна знайти дешевше. Ну, тому що в ньому нічого такого незвичного. Це навіть не те модне дзеркало з Ікеї, яке у всіх є, інфлюенсерів. От, тому пошукаємо в інтернеті. От. Тому забираю свою водичку і let's go пити щось холодненьке. Сподіваюсь, що мені сьогодні ввечері не стане е- від кількості холодного, від кількості лимонадів зле. От, тому сподіваюся, що наступний влог у мене вже буде дзеркало, і я вам зможу ним похизуватися. Буду так от стояти зараз, секундочку. Тільки все позабирала, тепер хочу показати. Буду так от стояти і знімати вам контент. Отут. До речі, ось ця сукня, вона, правда, вже пом'ялась сильно, тому що я ж сиділа на манікюрі, на педикюрі, тому трошки пом'ята, але все одно красиво. От. Тому, якщо комусь цікаво, ось це дзеркало мені подобається, там десь його артикул, назву можете зберігати. Якщо купите, то скажіть, напишіть в Юск, що це завдяки мені. <laughs> Я вже телепортувалася в новий заклад, який відкрився на Прорізні. Я вам сказала, що я сьогодні піду на відкриття закладу. А, і це по секрету, там, якщо це можна сказати, я не знаю. Якщо не можна, то я це виріжу, я зараз запитаю Насті. Але це заклад там відкривають друзі Насті з Мішею, і тому ми прийшли їх підтримати. Ми забронювали столик на сьому вечора. А, ось так він виглядає, називається заклад Сі. Це італійська кухня, тут пасти, піци і різні інші страви. Якщо ви знаєте, я раніше просто дивилася часом МастерШеф, я впевнена, що тут є точно глядачі, які теж дивилися МастерШеф, і був такий е, учасник Саша Цвігун, він дуже е, такий віртуоз в плані смаків, і я якраз ті сезони дивилася, і мені дуже подобалося, ну, коротше, він мені дуже подобався, і він тут, наскільки я розумію, шеф, якщо я не помиляюсь. От, тому ось так виглядає цей заклад, тому зараз вам трошечки покажу е, більше деталей, розповім, як вам, як мені, точніше, як вам, як вам не знаю, <laughs> розповім, як мені, е, які е, наші враження. Ми вже зробили замовлення, ми замовили дві піци, ми замовили е, два різні салати і ми замовили ще закуски. От, тому е, let's go, покажу вам трошечки атмосфери е, і покажу інтер'єр, і взагалі трішки покажу нашого вечора. Let's go. Ми вийшли. Ми, до речі, до речі, у нас з Настю майже couple look, а ми ще й в однакових, і ще з сумочками.
Було дуже смачно. Couple look.
І, до речі, український бренд. Ну, майже все. Ну, прикраси, сукні і е, сумки від українського бренду. Коли до нас вже підійдуть і скажуть, е, скільки коштує ваш лук? <laughs> Так, е, фідбек. Я думала, що буде для першого вечора, типу, буде більше якихось проколів.
Це правда.
І вони були, це був перший вечір, але мінімальні було, не знаю, можливо, тому що нам було, ну, типу, разом комфортно, але було прикольно, мені сподобалось, дуже красивий заклад.
Мінімальні.
Єдине, що було дуже спекотно. І, напевно, не знаю, мені здалося, знаєте, що в них, типу, нема кондиціонерів, чи витяжка, можливо.
Ні, вони є, але вони погано працюють. Ну, взагалі всі кондиціонери погано працюють, коли е, більше тридцяти градусів тепла.
Коротше, погано працюють кон... да.
Да, ось, в цьому і проблема, і тому всі, ну, видно, що всім відвідувачам було дуже спекотно. Ми сиділи єдине, що біля м, таких, е, коротше, біля, да, вікна відкривалися навстіж, і була, типу, як така тераса ніби.
Вікон, які.
От, і тому було плюс-мінус прикольно, тому що був якийсь е, протяг, е, вітерець, і тому можна було жити. От, нам дуже сподобалась піца з мортаделою, страчателлою і фісташками. От, ми потім ще брали маргариту. Маргарита не так сподобалась, якщо чесно. От піца з мортаделою, спробуйте, вона нам дуже сподобалась. Потім нам дуже сподобався салат з...
А що?
Е, так, цю може там. Е, потім нам дуже сподобався салат з ростбіфом.
Я думала, на карті.
Е, що ще? Тірамісу ми взяли. Я вже не знімала, але ми взяли тірамісу, і воно було дуже алкогольним, тому <laughs> якщо ви будете, тому якщо ви будете брати тірамісу, е, не беріть <laughs> до нього ще якийсь алкоголь, бо вам вистачить одного тірамісу, або беріть його на компанію.
А мені сподобалось. У мене було ігристе, було тірамісу, мені лайк.
Насті сподобалось. Ні, тірамісу мені сподобалась подача, бо воно подавалось, типу, в кульці з білого шоколаду. Тому було прикольно. А, і з морозивом. От, коротше, мені е, дуже сподобалось, дуже класно, але хочеться тепер прийти, знаєте, от завжди треба закладу дати якийсь певний час. Гля, дивіться, міряє.
А ми їх все-таки
В неї Том Форд, в неї красиві. Чоловік подарував?
чоловік подарував.
Гарні. От, я думаю, що завжди закладу треба дати певний час, там тиждень, можливо, два, на те, щоб вони там вирішили якісь певні нюанси, якісь проблеми, які трапилися на відкритті. От, тому прийдемо обов'язково ще. Прийдемо обов'язково ще.
Звісно.
Звісно, прийдемо обов'язково ще. От, у нас зараз вдома не буде світла, <laughs> плюс тридцять шість.
Ні, я думала, у нас зараз вдома буде черешня.
Ну, в мене вдома... Ні, в мене вдома зараз не буде світла. На вулиці, ну, на вулиці зараз хоча б можна якось функціонувати. Бо о третій годині дня в плюс тридцять сім в тіні, на секундочку, це тіньочок. А, ну, дуже важко. Тому, не знаю, як зараз буде, але вітерець є, і це вже плюс. От, тому а, зараз ми зайдемо в ЦУМ. А, мої а, любі друзі Настя і Міша хочуть щось там поміряти, окуляри, здається. І потім поїдемо вже в сторону дому, будемо відпочивати. А завтра в нас Насті запланований rest day. Ми запланували піти на пляж, бо завтра по прогнозу найжарчий, найжаркіший день. От, тому ми вирішили провести цей день, зробити собі вихідний. Вихідний, ви чули? А, вихідний, у мене два тренування зранку, на восьму і на дев'яту. В неї був вихідний. Я, ну, я намагалася, це була спроба. Але все одно в мене буде зранку робота, як завжди. От, тому такі плани. А ви не забувайте підтримувати це відео, ставити лайки, писати коментарі і підписуватись на мій канал.